Житомирський обласний центр крові провів першу у цьому році виїзну акцію з донації крові у Коростені. Захід відбувся дев'ятого січня на базі Коростенського міського ліцею номер дев'ять.
Цьогоріч Коростень є містом, яке вперше нас приймає, і ми відкриваємо нашу виїзну заготівлю саме з Коростеня.
В яких містах ви ще працюєте?
Ми працюємо у всіх громадах нашої області. Протягом року ми здійснюємо як мінімум сто планових виїздів у всі громади. Це два-три виїзди на тиждень. От. На даний, на даний час ми працюємо у такий більш святковий все ж таки період, новорічний, післяноворічний, тому кількість донорів на центрі набагато зменшилась, і виїзна заготівля в попередньому році в нас завершилась ще двадцять третього грудня. Але проте, як ми знаємо, у війни немає свята, і кров потрібна постійно, і постраждалим у Д Т П, і онкохворим, і діткам, і дорослим, і нашим, звичайно, військовим. Тому ми все ж таки, незважаючи на сьогоднішні погодні умови, плануємо заготовити якомога більше крові.
Ця акція вже стала традиційною, долучитися могли як постійні донори, так і ті, хто здавав кров уперше. Сама процедура проста і проходить за визначеним алгоритмом.
Для початку людина приходить до нас обов'язково з документом, який посвідчує особу. Це паспорт або додаток «Дія». Проходить процедуру реєстрації, огляд у лікаря, вимірювання артеріального тиску і опитування згідно того, чим вона хворіла, чим харчувалась. Наступний етап – це додонаційне лабораторне обстеження донора. Ми визначаємо рівень гемоглобіну у людини. Якщо він низький, не допускається така людина до донації. Норма гемоглобіну для жінки вище ста двадцяти п'яти, для чоловіка вище ста тридцяти п'яти. І визначається попередня група крові. Далі відбувається сніданок донора, це чай з печивом, і, відповідно, сама донація. Після донаційно людина отримує грошову компенсацію на харчування, це сто три гривні від цього року, і довідку для, про надання донорам пільг.
Насамперед, така ініціатива спрямована на допомогу нашим захисникам, а також цивільним, які постраждали внаслідок обстрілів і потребують лікування чи хірургічних втручань. Організатори зазначають, нині спостерігається гостра потреба в донорській крові як рідкісних груп, так і найбільш поширених.
Потреба в крові в нас змінюється щоденно, все залежить від того, пацієнти з якою групою крові її потребують. Останнім часом, протягом останніх двох тижнів, ми потребуємо найбільш поширених груп крові, це перша, друга, третя позитивна. Хоча вони і найбільш поширені, але вони найбільш і необхідні.
Штучні замінники не можуть повністю виконати всі функції донорської крові. Саме тому донація сьогодні – це реальний шанс врятувати життя багатьох людей. Чи перший раз сьогодні, чи другий раз, чи вже постійно є доноркою?
Ні, я сьогодні перший раз прийшла.
Так, чому сьогодні вирішили взяти участь в такому заході?
Е, ну, скажімо так, раніше просто не було нагоди в мене, я не встигала по часу. А сьогодні вирішила прийти і спробувати, ну, скажімо так, допомогти врятувати чиєсь життя.
Важливість донорства от сьогодні, наскільки от для вас це важливо?
Ну, я думаю, що це завжди важливо в будь-які часи, а зараз особливо.
Чому от вирішили стати доноркою?
Допомагати хлопцям, які потребують крові.
Так, взагалі радите комусь от з знайомих, друзів долучатися до такої справи?
Звичайно, тому що кров дуже необхідна.
Хто сьогодні, можливо, з вами прийшов?
Колеги.
Колеги, ви звідки?
З другої школи.
Товариство Червоного Хреста України постійно долучається до цих заходів. Наша організація завжди пропагуємо те, щоб здавали люди кров, допомагала іншим цим, і крапля крові спасе життя іншого. Тому це моя вже не перша, мабуть, десята чи одинадцята здача крові, постійно здаємо. І намагаємося всі організації також долучатися і здавати постійно кров.
Чому саме вирішили долучитися сьогодні до донорства?
Ну, наразі це дуже важливо. Ми розуміємо, що яка ситуація в країні, і наша кров може бути корисною. Тому так.
Так, е, яку службу ви представляєте сьогодні?
Я інспектор служби освітньої безпеки. Ну, ми всі маємо це розуміти, що це дуже важливо, і наразі будь-хто, хто не має якихось медичних протипоказань, може, може і повинен долучитися, тому що події на фронті, ну, є в цьому необхідність.
Цього дня до акції долучилися сто шістнадцять донорів. Загалом вдалося зібрати п'ятдесят два літри крові. Кожна така донація – це реальний шанс врятувати чиє життя, тож подібні виїзні акції і надалі залишаються вкрай важливими та необхідними.